Уявіть собі, 1000 років тому Київська Русь була одним із найбагатших центрів Європи. Але звідки це багатство? Мед і віск – ось справжнє золото того часу. Мед був універсальним продуктом. Його їли, лікувалися ним, а ще з нього робили міцні напої, якими пригощали на князівських бенкетах. Але це ще не все. Віск. Ви знали, що без воску тогочасна Європа буквально потонула б у темряві? Свічки з нашого воску освітлювали храми, замки і навіть палаци візантійських імператорів. Київські купці доставляли мед і віск по всій Європі, від Візантії до Скандинавії, а в обмін отримували зброю, шовкові тканини, коштовності і навіть золото. Ті часи минули, але традиції залишилися. Сьогодні український мед один із найкращих у світі. Його люблять у десятках країн, як і 1000 років тому. Підписуйтесь, якщо хочете дізнатися більше про нашу медову історію, і ставте лайк, якщо любите мед так само, як і ми.